Вітаю всіх учнів, всіх вчителів, всіх тих, хто разом з нами, не дивлячись на відсутність світла, гортає мої старі зошити. І в одному з моїх старих зошитів я знайшов ось таке рівняння, бо в нас в цій рубриці, по-моєму, ще алгебраїчних рівнянь вищих степенів не було. Може, я помиляюся. Я знайшов це рівняння. А потім це рівняння увійшло в книгу двісті варіантів екзамена з математики. І якби я приніс це рівняння там, ну, на якусь вчительську спільноту, може в математичний клас, і мене б спитали, як ви розв'яжете це рівняння, я б сказав, я його розв'яжу швидко і стандартно. Спробуйте ви, шановні учні, шановні вчителі, або розв'язати його так само, як я, швидко і стандартно, для, ну, для, для мене стандартно, або, можливо, ви знайдете інші кроки, які ще більш ефективними будуть, не знаю. Я сподіваюся, у вас вийшло. Зверніть, будь ласка, увагу. Давайте зробимо так. Я зроблю перший крок до, до свого методу. Я ж сказав, швидко і стандартно. Да? Я зроблю перший крок. Перший крок полягає в тому, що у других дужках я винесу за, за дужки шість, мінус шість. І ті, хто не здогадався, як я розв'яжу швидко і стандартно, можливо, після мого першого кроку зрозуміють, як це, як я це розв'яжу швидко і стандартно. Можливо, у вас вийшло, можливо, ви здогадалися. Спосіб, яким я буду розв'язувати, називається дві заміни. В даному разі в раціональному рівнянні, у рівнянні вищих степенів. Це буває не часто, але в даному разі досить ефективно. Х в квадраті я позначу t, х плюс один я позначу z. В принципі, можна там написати, що t більше нуля або дорівнює. Ну, в даному разі це не буде потрібно, але теоретично це можна написати. Тому наш перший компонент х в четвертому – це t в квадрат, це в нас z, це в нас п'ять t мінус шість зет. Тобто я чітко розумів, що я отримаю квадратне рівняння або відносно, за бажанням, або відносно t, або відносно z. Причому це квадратне рівняння ще можна назвати однорідне квадратне рівняння відносно двох змінних, тому що всі компоненти – це одночлени другого степеня відносно t і z. Тут у нас квадрат, тут у нас перший степінь перший, тобто кожний компонент це є Одночленом другого степені. І якщо я буду це рівняння розв'язувати, скажімо, відносно t, рахуючи z-параметром, то, ну, багато, ну, я думаю, всі вчителі, багато учнів цей теоремою Вієта розв'яжуть. Ну, оскільки в нас є учні, яким цікаво, які підключилися, яким от цікаво щось зрозуміти, я розв'яжу дискримінантом. Я розв'язую це відносно t. Тобто це мій коефіцієнт b, це мій коефіцієнт c, якщо брати формулу коренів квадратного рівняння а одиниця. Тобто п'ять зет у квадраті мінус чотири на мінус шість зет квадрат. І це буде сорок дев'ять зет квадрат. Значить, t один, два це мінус п'ять зет плюс або мінус сім зет, що ділиться на два. Ну, я хочу зауважити, що корінь із дискримінанта, взагалі-то кажучи, там буде модуль z, сім на модуль z, але оскільки у формулі коренів квадратного рівняння є або плюс, або мінус, і модуль ми можемо розкривати або плюс, або мінус, ми ніякого третього знаку, четвертого, п'ятого не отримаємо. Отже, t один ми будемо мати z, t два ми будемо мати мінус шість зет. Ну, прийшов час повертатися до наших підстановок. Якщо t дорівнює z, то це означає, що х квадрат дорівнює х плюс один, х квадрат мінус х мінус один дорівнює нулеві. І це означає, що х один, два дорівнює. Я буду підглядати, розв'язувати квадратні рівняння на YouTube каналі. Ну, це якось так не дуже по-дорослому. В другому випадку t дорівнює мінус шість зет. Значить, х квадрат це мінус шість на х плюс один, х квадрат плюс шість х плюс шість дорівнює нулеві, і х три, чотири мінус три плюс або мінус корінь з трьох. Я готовий писати відповідь. Хороше рівняння. По-перше, запам'ятайте, будь ласка, цей прийом. Це по-перше. По-друге, хочу сказати, що в цей момент розумний учень може спитати, ну добре, класно, це, ну це не я, не я складав, я вам сказав, що це не моє рівняння. А припустимо, ми б тут отримали, ну, ну там не сорок дев'ять z квадрат, там сімнадцять зет квадрат. Ну тоді було, були б ірраціональні компоненти там з якимось коренями. Звичайно, це було б важко, і розв'язати, мабуть, було б важко, але, мабуть, воно, ну, воно розв'язуване. Тобто, да, погані, погані коефіцієнти, там багато роботи. Ну, я чесно вам скажу, щоб корінь був за раціональним коефіцієнтом, так, як тут корінь сімнадцять, я не бачив таких рівнянь. Скласти можна, можна спробувати, розв'яжеться, не розв'яжеться.
Може і розв'яжеться. Але, сподіваюся, вам було цікаво і корисно. Учні побачили новий метод, хто його не знав. Його можна використовувати у рівняннях вищих степенів. Ставте, будь ласка, лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал, хто цього ще не зробив. До побачення.